Вітаю вас, друзі! Другий наш більш серйозний виїзд вже по хижаку. Сьогодні знаходжусь на озері Михайлина. Пізніше вам трошки розповім, бо зараз вже хочу пошвидше закинутись, розповім, чому я буду обкатувати багато платників, чому я вважаю, що це правильно і таке всяке інше. Сподіваюся, вам сподобалось попереднє відео з трофейного озера, яке тут неподалік знаходиться. Також сподіваюся, що ви вже подивились чемпіонат світу по флетфідеру і дуже чекаєте відео, яке ось-ось скоро вийде з Хорватії по чемпіонату світу з коропової ловлі. Або вже вийшло і ви його вже подивились. Сподіваюся, що вам сподобалось. Під цим відео також не забувайте поставити лайк, коментар, написати якісь своє запитання. Ось і let's go ловити щуку. Так, колеги, я знову сьогодні без снастей, <clears throat> тому Дімон мені привіз якусь супер олдову палку. Дивіться, значить, Берклі 10-30 грам. Дивіться, на якій ручки такі цікаві. Карбонодержатель. Ой, боже, катушкодержатель карбоновий. Валюта на золотих колечках. Та ти що? Так, катушечка, до речі, колеги, у мене Ріобі, це моя катуха. Що в мене є Дайва. Що в мене була Ультегра, але десь, на жаль.
Пішла в люди, да?
Пішла в люди, да, Дімон каже. До речі, <clears throat> сьогодні я з Дімоном. Ви вже бачили наше відео. Ми тут коропа ловили. Отам в кінці. Так. Ще я думаю, що ми з Дімоном якось на дікарьок виїдемо. Так, продіваємо кілечечки і поїхали. У мене сьогодні стратегія дуже проста. Я спочатку почну з силікона. Якщо силікон не привабить рибку, то ми потім перейдемо на воблерочки. І якщо зовсім жопа, то будемо брати метал уже. Вертушки, колебалки, тому що, як ви бачили в попередньому відео, на трофейному відпрацювали колебалки найкраще.
Есть.
О, дивіться, Дімончик на рибі.
Вертушечку.
На вертушечку. А підсак де твій?
Положи.
Тигрина Эльвит. Обожаю отакі підсаки, друзі, такі не купуйте, якщо будете купляти,
Яка є, блядь.
бо дуже сильно запутуються. Я в гараж заїхав, але свою не знайшов. Оце тільки сумку і знайшов.
Ну, хорош.
Так, поводки. А чуєш, а флюрокарбонові є поводки в тебе? Немає. Пошукаємо в мене. Колись я сюди купляв щось. Підлаштую. Колись я собі купляв. Теоретично щось може.
Леха, дай там чипчика зверху вже.
Ну, щось. Давай. Щось в мене тут повинно було залишитися. Так. Сміття. Тут у нас те, що в мене залишилось по воблерам. Подивимось, може, тут поводочок. Ні, тут немає. Тут. Бачите, у мене парочку є бльосин з попереднього життя.
Тебе щось не було правда?
На жаль, це полотенце я теж забув. І пару силіконів у мене ще є. Так, але поводка, на жаль. О! Есть. Есть. Даже три штука. Отлично. Отлично, все. Значит, буде грязь. Я <clears throat> не щукатник, я вже вам казав. Тому я вважаю, що, ну, мені так здається, це моя чисто суб'єктивна думка, що треба, щоб воно все було максимально красиве і акуратне. А для того, щоб воно все було красиве і акуратне, треба використовувати флюрокарбон, а не метал, тому що метал дуже жорсткий. І його дуже видно, ну не те, що жорсткий, його просто дуже сильно видно. От, але я ж знову ж кажу, це моя суб'єктивна думка, он Дімон тільки що.
Що скажеш?
Дивіться, яка толково. А? Хер його знає, що воно таке, як воно називається, ви там уже самі розбирайтесь. Я обично, знаєте, як роблю? У мене є коріш Андрюха.
Я тобі тряпочку візьму.
Давай. У мене є коріш Андрюха, коротше, у нього свій риболовний магазин в Вишневому. І оце я до нього заїжджав, кажу: "Андрюха, мені треба на щуку зібрати комплект". Все, гамно вопрос.
Вибираємо. Він сам вибирає те, що треба. Сам зразу вдягає мені гачки, бо я криворукий, не вмію це робити, не знаю, як це робити. Вон, дивіться, навіть приманку поміняти не можу. І все, їду собі на рибалку. Це отака у мене була рибалка. Вчора даже, так як у мене була ця стратегія, ну, давайте зараз настроїмо фрикціон ще зразу. <clears throat> О, це чи надо буде? Так. Так, все красиво плаває. Давайте перевіримо, як воно буде в нас. Паличка, звичайно, трошки не під такий груз, але нічого страшного, ми щас. Так. Можливо, до речі, взагалі на силікон у мене не дуже вийде, бо груз треба маленький. О, видно. Отлично, і падіння десь 2 секунди. Отлично. Все видно, все отлично, значить, рибалка буде навіть на такий груз. Ну все, тепер почнемо. Ой. Ладно, нічого страшного. Ну, я бачу, по тому, що я вивчав в інтернетах, падіння в мене дуже швидке достатньо. Там буквально навіть 2 секунд немає.
Що був удар?
Ні, цей. Був, думав, що цей. Не зможу ловити на силікончик, бо грузило маленьке, а тест великий, поняв. Я не знаю, хлопці, як називається ця проводочка, коли там по 2-3 рази делаєш подброси оці от подмоти. От, але будемо пробувати її. Потім попробуємо равномірочку. Ага. Тут, походу, взагалі дуже мілко. Тому тут на силікон ми не половимо, силікон треба кидати далі. Да, падіння занадто швидке. Як кажуть спеціалісти, таке воно більш судакове. Дуже коротке падіння. Наверно, ми зараз відмовимося одразу від силікона. І будемо пробувати воблера, тому що на цій вимостці, на цій локації у нас силікон вряд ли покаже результат за рахунок своєї оцеї от Так, хорошо. Давайте подивимося спочатку, що там у мене по силіконам. Ой, по воблерам мається на увазі. Так. Багато своїх воблерів я загубив, втратив. Придеться в цьому році знову щось чуть-чуть купити. Візьмемо ось такий. Так, як зветься цей товариш? Бомбер. Отакий, бачите, він двохсоставний. Добре тарахтить. На маленький. Це і він, по-моєму, плаваючий, не тонучий. Мене колись навчили саме тут, на цьому озері, робити ось таку проводку, як ви бачили в минулому відео. Протяжечка, привіс і дуже довга пауза. Подмотали. Протяжечка. Оп. Треба привикнути до цього воблера, він все-таки хоче випригнути з води, товариш. Так, колись в цьому углу, ми отак от там на вимостці стояли, а тут в углу стояв мужик, який ловив дуже добре щуку. Я до нього підходжу, кажу: чуєш, брате, розкажи, будь ласка, як ти це ловиш? І він нам вибрав воблера з нашої сумки. Показав оцю проводку, і ми тоді всі добре половили рибу. Буду, коротше, трошки робити проводку, бо якщо він, блядь, він сильно плаваючий. Треба, мабуть, його постійно активізувати. Да, бачите, він хоп і вспливає. Треба його трошки активніше. Явне діло, що з поверхні щука може не забрати. Хоча, всі ж бачили ці відео з уточками. Там, де уточка пливе. Ні, блін, треба якийсь. Зараз буду дивитися якийсь тонущий воблер. Це занадто сильно вспливає. Я поки паузу роблю, він уже повністю всплив. Але красиво, звісно, плаває. Це, мабуть, він такий, знаєте, цей добре підійшов би. А ну давайте ми зараз спробуємо його на равномірочку. На равномірочку чудово працює. Не знаю, чи клює щука на таку проводку.
Так от, що я хотів вам ще розказати. Чого я абсолютно не проти їздити на платники. Тож риби багато тут. І тут постійно вкидують, бережуть. І через це тут є шанс розібратися, на яку проводку краще клює, які приманки взагалі, як твоя робота впливає на клювання риби. Це дає можливість потім їхати на дікар і використовувати здобуті навички. Ладно, друзі, я поки буду ловити, а ми з вами побачимося в наступний раз, коли у нас буде вже рибка якась. Брат, це той воблер не спрацював поки що, тому ставлю ось такого різнокольорового карася. Що це, як воно називається? Це салмо. Салмо. Як воно зветься, я Бог його знає, вам видніше. Діма на рибі знову. Все-таки метал працює. Та ти що, красиво. Хоп, сюда. Ага. Це теж такий, постійно його треба вести, мабуть. Чи він зацепився? Ні, не зацепився, але щось він теж сильно дуже вспливає. Чувствую, що я сьогодні поїду во флагман. Він взагалі не хоче тонути. Тільки от при дуже активній цій. Да. Це фігня. Зараз попробуємо. У мене ще є схожий. Але трошки інший. <coughs> Здесь з таким красним пузиком у мене є. Це Джексон. Джексон. Поехали. Пробуємо під бережком. Тоже плаваючий. Тоне і вспливає. Ну, короче, класика. Як і у всіх інших. Зацепився, мабуть. Щось, короче, мені сьогодні з воблерами не везе. Зараз будемо пробувати Дімона воблера. О, зараз попробуємо другу проводочку. Попробуємо таку більш імпульсивну коротку. Чисто з поддергиванням. Твічинг це, здається, називається так. Ну, чи просто хер я знаю. Короче, я ж вам кажу, не щукотатник. Тому якщо ви теж не вмієте ловити щуку чітко, будемо навчатися з вами разом.
Ладно, давайте подивимося, що там є у Дімона по воблерам. Бо мої всі занадто сильно вспливають. Ну, що в мене є такий карасик, але він без лопати зовсім. Це буде фігня, мабуть. Так, все це на базу. Блесенки хай поклежать тут. Що там у Дімона є? Отакий натуральний, бачу, є, дивіться. Невеличкий, натуральний. Назву не пише. А, ні, не пише. Це, мабуть, китайський, да, якийсь?
Аліекспрес, да.
Да, Аліекспрес, пацан. Я оце теж, у мене якось була думка декілька років тому з Аліекспреса собі пару наборів взяти, так, щоб штук 20 різних воблерів було.
Мені ще 20 піде.
О, ну все, не буду брати, Дімону їде. <laughs> Так. О, цей не вспливає. До пори до времени він не вспливає. Ще один момент, чому хотів розповісти на рахунок платників. Дивіться, всі змагання, ну, я рибалку сприймаю не тільки як поїхати відпочити, а ще сприймаю як спорт, особливо коропову і флетфідерну. Хижака теоретично також можна сприймати як спорт. От зараз, до речі, наші хлопці по форелі поїхали в Болгарію на чемпіонат світу. Так от, всі спортивні змагання також відбуваються на, так би мовити, платниках. Тому що треба якась певна кількість риби, щоб люди могли пропорційно показати якийсь свій результат. Тому не бачу жодних проблем ловити на платник. Ще приїдь на платник налови. Це не так вже і просто. Просто тут ти хоча б розумієш, що вона дійсно сьогодні не клює, або, наприклад, в тебе руки криві, або ти щось не шариш. А на дикарях ти просто не розумієш, що відбувається. Там ще додається один момент, це те, що риби може просто взагалі не бути. <clears throat> Людей, до речі, сьогодні мало, кльово. Щукатники вон на весь берег. 2, 4, 5, 7, 9 штук разом з нами. Ну, може 10. Бо ті, хто зараз там, типу, намагаються ловити форель, то теоретично може зараз розвернутися і ловити щуку. Тому тут мені, відверто кажучи, не так подобається, як на трофейному, там затишніше. Тут реально такий ніби а-ля акваріум. На трофейному ти ходиш не по цій, типу, частині закритій, а отак от по озеру, і там купа риби. Тому і вони вкидують багато.
Тому раджу вам спробувати і там, і тут. Є плюси і мінуси. Тут, до речі, от є прикольно, тут є кафешка, а там немає кафешки. Це, звісно, мінус. Якийсь чайочок, кофійочок, якусь печеньку. Так, хорошо. Кислоту давайте якось попробуємо. Натуралочка не працює. Або руки в мене не працюють. <clears throat> Ну що, братці, перейшов вже і я на метал. Ось такий взяв вертушечку. Красиво працює. Будемо бачити. Не знаю, чи вам буде на камеру видно, але пішов сніг. Ну що, друзяки, ось так от пройшла наша рибалка. Змінили ми дві локації, походили трошки по озеру. В мене жодного тичка, хоча я перебрав всі силікони, всі воблера, всі бльосни. Або все ж таки криві руки, або вкинули ще мало риби, і її тут зараз мало. Або просто сьогодні такий свал погоди, знаєте, перепад якийсь, і вона вирішила не клювати. Тому дякую, що провели цей час з нами. Вчіться на моїх помилках, не робіть помилки також. Радий був вас бачити. Сподіваюся, що ви поставите лайк цьому відео, не дивлячись на те, що воно було не супер вдалим. І незабаром побачимось. Слава Україні, героям слава! Гарного вам дня!